Чи то буря, чи то грім, чи то грає громозвін, що земля на 100 миль грає грізно. Від Кубані аж до гір чути голос позір, вставай, щоб не було запізно. Від Кубані аж до гір чути голос позір, вставай, щоб не було запізно. Вставай, не барись, на нікого не дивись, чи до неба підеш, чи до пекла. Кидай неньку стару, кидай любку й сестру, бо настала велика потреба. Кидай неньку стару, кидай любку й сестру, бо настала велика потреба. Бо настав такий час, що умре кожен з нас, не на ліжку, а в полі у бою. І в годину грізну пом'янем вітчину, так умерти за неї й за волю. І в годину грізну пом'янем вітчину, так умерти за неї й за волю. Чи то буря, чи то грім, чи то грає громозвін, що земля на 100 миль грає грізно. Від Кубані аж до гір чути голос позір, вставай, щоб не було запізно. Від Кубані аж до гір чути голос позір, вставай, щоб не було запізно.